8 гривень за тролейбусний квиток, 10 за квиток на автобус і 15 гривень за поїздку в маршрутці. Найближчими тижнями в Кропивницькому може здорожчати проїзд у громадському транспорті. Платити більше згодні не усі містяни. Свої аргументи проти підвищення ціни активісти висловили під час громадських обговорень, які організували в міській раді.
Візьміть 2022 рік, начало війни, так? І 2024 рік, де у нас взагалі кризис був, який великий, у 2022 році, як окупанти нас прижали, да? Тем не менее, ціни на паливо остались ті ж самі практично. А требують, значить, щоб повисились тарифи. Вони вже повишались не один раз. Ще скільки можна повишати?
Розрахунками з громадськістю поділився керівник управління транспорту та зв'язку міської ради Віктор Житник. Посадовець пояснив, підняття тарифів – вимушена міра. Востаннє їх переглядали ще 3 роки тому. Наразі проїзд у тролейбусі складає 6 гривень, в автобусі 7, а проїхати в маршрутці коштує 10 гривень. Але надавати послуги за цією вартістю перевізникам стало нерентабельно. Витрати на пасажироперевезення значно виросли. Зокрема, подорожчала електроенергія, необхідна для роботи тролейбусів, зауважили в транспортному управлінні.
Електроенергія, яка була закладена до тарифу 2021 року, це 3 гривни 42 копійки. Наразі вона 10 гривень 52 копійки. Це більш ніж у 3 рази підвищення вартості електричної енергії.
Крім того, під час повномасштабної війни збільшилася вартість на паливо та запчастини. Причому не всі деталі виробляють в Україні, тож замовити їх перевізники змушені за кордоном за вищою ціною. Також піднялася мінімальна зарплатня водіїв та інших робітників.
Нам зараз обходиться як мінімум 8 тисяч заробітна плата у людей. Мінімум, це мінімум, а є ще й трохи більше. Паливо 57 гривень, от було там 28 гривень. Шини 8 тисяч гривень, а були шини в тарифі 5 тисяч гривень. От є приріст.
Завдала клопоту й мобілізація. Через неї бракує шоферів, а тому не весь транспорт виїжджає на маршрути.
Наприклад, КП «Електротранс» не може їх випустити більше, тому що просто нема фізично водіїв. Така ж сама ситуація у приватних перевізників. Якщо ще на початку цього року вони могли випускати 170 машин на маршрути міста, то зараз все це звелося до 120 машин.
Нині комунальне підприємство «Електротранс» і приватні перевізники працюють у збиток. Якщо не підняти тарифи, громадський транспорт у місті просто зупиниться.
За 9 місяців 43 мільйони збитку. Розумієте?
Втім, активісти закликають лишити тарифи на проїзд без змін, адже війна й так сильно вдарила по гаманцях українців. Залучити кошти на ремонт та утримання громадського транспорту пропонують не менш непопулярним кроком за підняття тарифу, обмеживши число безплатних поїздок для пільговиків, яких у місті сьогодні близько 100 тисяч.
От як картка мешканців міста Кропивницький. Наприклад, кожному пенсіонеру видати таку картку. Ми про це маємо говорити, тому що це був би такий варіант, що, наприклад, 20 там, чи 30 поїздок заложити в цю картку на місяць, і людина би знала, спланувала би свої можливості. І саме ці закладені поїздки, щоб їх оплачував бюджет, ну цю пільгу, щоб пільга була оплачена, підтверджена, тоді б це підвищило б і рентабельність нашого електротранспорту.
Питання про нові тарифи має вирішити виконком міської ради. Якщо ціна за проїзд все-таки зросте, перевізники обіцяють поліпшити стан транспортних засобів, а місцева влада запустити електронну систему оплати в тролейбусах та автобусах. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.
Ексжурналісту із Кропивницького, який наразі проживає у Москві, Вадиму Гулевичу, загрожує 12 років позбавлення волі. І як встановило слідство, з Кіровоградщини до РФ він виїхав ще на початку 2014 року. Відтоді, співпрацюючи з державою-агресоркою та її окупаційною адміністрацією, здійснює інформаційну діяльність, спрямовану на підтримку збройної агресії проти України. Обвинувальний акт до суду вже скеровано. Про це повідомили в обласній прокуратурі.
Обвинувачений систематично упродовж 2022-2023 років виготовляв і поширював статті, у яких містилось виправдовування визнання правомірною збройної агресії РФ проти України на кшталт «Кримський референдум 2014-го проти українського сепаратизму», «Карпаторусизм у шкільні підручники». Колаборанту загрожує позбавлення волі на строк до 12 років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до 15 років та з конфіскацією майна або без такої.
Ялинки біля Кропивницької міської ради готові до різдвяно-новорічного марафону. Цьогоріч, кажуть у міськраді, додаткових коштів на святкове вбрання для хвойних не витрачали. Гірлянди взяли з минулорічних запасів, почепили їх комунальники. Святкові вогні запалять у п'ятницю. Вмикати гірлянди намагатимуться щовечора по кілька годин, якщо дозволятимуть графіки відключень світла.
Також розглядається варіант їх роботи від генератора. А іграшки виготовили школярі з освітніх закладів, де є гуртки з декоративно-ужиткового мистецтва. Ялинки хендмейтом прикрасили педагоги. Будиночки зі святковим крамом облаштували за ініціативи та за кошт підприємців. Локацію вже у четвер оновить перший ярмарок. Такі ще проведуть перед Різдвом і, власне, Новим роком. Нагадаю, 6 грудня, у День Святого Миколая, з 12 до 18 у туристично-інформаційному центрі працюватиме резиденція святого. Миколай радуватиме дітвору солодощами. У самому Тіці облаштують кілька локацій в європейському та традиційному українському стилях.
З 10 по 25 грудня в туристично-інформаційному центрі пройдуть і майстер-клас для дітей та дорослих з виготовлення традиційних новорічних та різдвяних прикрас, таких як дідухів і павуків з соломи, ну і інших прикрас. Тому можна слідкувати за анонсами, реєструватися і дивитися, приходити до нас, до туристично-інформаційного центру.